Учні та вчителі 28-го ліцею Житомира спільно з батьками та волонтерами купили і передали бійцям на передову позашляховик. За словами учениці 10 класу Валерії Шарової, кошти на автівку збирали з продажу солодощів, фруктів.
За свої здобутки у навчанні, за участь у олімпіадах та конкурсах та різних громадських рухах я отримала премію в розмірі 1000 гривень, яку витратила на потреби Збройних сил України. І нещодавно від волонтерів, яким я передавала кошти, було фото з моїм ім'ям на одному із нарядів.
Від початку повномасштабного вторгнення росіян учні та вчителі ліцею збирали гроші на купівлю дронів та тепловізорів, каже директорка ліцею Яніна Глінчевська.
Останній ярмарок, де ми зібрали <clears throat> 140 тисяч гривень, це велика сума. Було запропоновано придбати позашляховик. І нам ще волонтери допомогли. Дружина одного з випускників теж зібрала кошти, нам допомогли. Позашляховик коштує 6,5 тисяч доларів.
Юрій Харенко – волонтер, працює кардіохірургом в Інституті серця Міністерства охорони здоров'я України. Відвезе цей позашляховик військовим на передову. Каже, що авто перефарбували, змінили гуму на колесах.
Ця машина була придбана і пригнана з самого Цюріха. Ми довго її шукали, тому що на даний час зараз автомобілів дуже рідкість такого класу. Всі розбираються, всі йдуть попитом, користуються. Ну, ми, слава Богу, знайшли, дякуючи людям, дякуючи нашим друзям.
Учні та вчителі ліцею завантажили машину необхідними засобами для військовослужбовців.
Окрім того, що ми збираємо допомогу Збройним силам України, виховуємо патріотичність в тому, що ми навідуємо загиблих воїнів, які навчались у нас в ліцеї.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.